Доброго дня, діти! Рада вітати вас, з вами я, Василина. І сьогодні з вами ми прочитаємо уривок з книги Діани Амфт «Як полюбити павученя». Маленька павучинка Леле вперше самотужки сплела павутиннячко, але чомусь не раділа цьому, а сиділа й думала. Вона думала й думала й думала і раптом щось надумала. Побігла до матусі. «Мамо, – запитала павучинка Леле, – чому люди нас бояться?» «А чому ти вважаєш, що нас бояться?» – здивувалася мама. «Сьогодні повз моє павутиннячко проходили люди. Коли вони побачили мене, то голосно скрикнули: «Ой, Леле, гидота яка!» І повтікали, пояснила засмучена павучинка. «Знаєш, серденько, – сказала на те мама співчутливо, – на деякі питання не так легко відповісти відразу. Але якщо допитлива павучинка ставитиме багато запитань, то зможе знайти власні відповіді». Замислилася Леле. Раптом їй дещо спало на думку, і вона, сповнена піднесення, попростувала до дядечка Довгонога. Насправді дядечко Довгоніг має ім'я Оскар, але всі його називають дядечком Довгоногом, бо в нього страшенно довгі ноги. «Дядечко Довгоноже, чому люди нас бояться?» – спитала Леле. «Це дуже просто, – посміхнувся дядечко Довгоніг. «Вони можуть зрозуміти, як ми так елегантно пересуваємося на вісьмох лапках, а вони спотикаються навіть на своїх двох ногах». «То через це люди нас бояться?» – здивувалася маленька павучинка і спантеличена пішла далі до свого двоюрідного брата Пуньки. Пунька вже віддавна не мешкав у павутині, як решта павуків, бо не мав жодного бажання щодня вивільняти з того павутиння мух. «Пунько, чому люди нас бояться?» – запитала його Леле. «Не знаю, – відповів Пунька, – знаю лише, що я їх сам боюсь. Але варто мені уявити, буцімто в них є рідня, як от у нас. Двоюрідні брати і сестри, а може навіть молодші братики чи сестрички, як мій страх майже минає». Павучинці Леле сподобалась відповідь Пуньки більше, ніж дядечка Довгонога. Але вона хотіла дізнатися більше і вирушила далі до тітоньки Ігіти. Діти, на цьому ми завершуємо з вами уривок. Якщо вам сподобалось, приходьте, будь ласка, до нас в бібліотеку, беріть книгу, прочитайте далі подорожі павутинки. І чи знайшла вона відповіді на свої питання.